Друзі, всім привіт! У нас закінчилася Opening Stage мейджору у Шанхаї. А Passion UA не змогли здолати Wildcard. Все-таки поступилися на додаткових на останній мапі, але продемонстрували доволі достойний виступ як для команди такого рівня, як мені здається. Зараз про це все поговоримо. Випуск буде доволі коротким, бо про матчі Elimination Stage я вже буду говорити окремо. А як завжди, прошу вас поставити лайк цьому відео та підписатися на канал. Дуже багато вас прийшло після минулого відео, тому сподіваюся, що ще більше людей підпишеться після цього відео. 4 тисячі підписників не так далеко, як здаються. Тому я дуже сподіваюся на вашу підтримку. Також дуже вдячний спонсорам на Ютубі за їхню підтримку, фінансову підтримку. Завдяки їм цей канал може розвиватися. Ви теж можете долучитися до списку меценатів за посиланням в описі до цього відео. Дякую. Що ж, першим матчем були BIG та Complexity. BIG виграли. Я радий цьому. Мені подобається те, що вони продемонстрували. Так, як я вже казав, в обох команд доволі слабкий, вузький map pool, але BIG все-таки змогли на трьох картах показати себе краще. На мапі Anubis я все-таки думав, що Complexity пікнуть Vertigo, вони обрали Anubis, виграли 9 в захисті, а це на Anubis практично похорони. Нічого не змогли BIG продемонструвати. Абсолютно ніхто, Рігон взагалі мертвий 5 на 17 був. У Complexity все було чудово. Hallzerk 19 на 10, 101 ADR, рейтинг 1.74. При цьому Еліч 1.54, Грім 1.41, Флопі 1.24. Таку команду ніхто не може зупинити. Однак ця команда не зайшла на сервер на другій мапі, мапі Ancient, яку обирали BIG. Там, до речі, за opening кілами було 13 на 9 на користь Complexity, але виграли BIG 13 на 9. А тут же себе добре продемонстрували гравці BIG, всі крім Сирсона фактично. Решта відіграли в непоганий плюс. У Complexity лише Еліч добре себе проявив. Hallzerk знову провалився 10 на 13 і рейтинг 0.78. А Dust 2 закінчилася знову ж таки з рахунком 13-9, знову ж таки за перевагою в entry кілах за Complexity 12-10, 13-9 виграли BIG. А тут Крімбо себе класно почував, JDC теж непогано, а Рігон та Сірсон теж добре. У Complexity Флопі зіграв одну з найгірших просто мап, напевно, в своїй кар'єрі. Можливо, не за рейтингом, але за виглядом так точно. А були питання дуже до того, як він обирав позиції, до того, взагалі, які він рішення приймав по aim, до всього були фактично питання. Хоча часто йому і насправді не щастило. Просто були позиції, з яких неможливо було вибратися вдало, ну, практично неможливо, і якраз таки оцих 90%, які були проти нього, вони спрацьовували. Однак Hallzerk видав феноменальний матч, 25 на 16, рейтинг 1.83, і те не допомогло. Ну, я не знаю вже, що тоді має допомогти Complexity, якщо не допомагає таке. Очікую заміни в команди Complexity, тоді як BIG проходять з рахунком 3-2 в наступну стадію. Наступним матчем був MIBR проти FlyQuest, і тут ми багато говорити не будемо. Чудовий виступ від Сафі, Лукаузі та Інсані, та й решти гравців MIBR. Найгірше був дроп, рейтинг 1.29.
FlyQuest були просто ніякими, нічого в них не виходило. 13-4 на Nuke, 13-5 на власному пікові Інферно. До побачення, австралійці, які з рахунку 2-0 вилетіли 2-3, і це, звісно, дуже unlucky, дуже слабкий виступ від австралійської команди. Результат все-таки закономірний. Ну і останнім матчем був найпопулярніший матч цієї стадії мейджору. Його дивилося дуже багато людей, і, зокрема, його дивилося 33 тисячі на пікові на українськомовній трансляції. Це дуже сильно. Wildcard знову ж таки вирішили трошечки здивувати в map veto. Вони не збанили свій пермабан Міраж, як вони це робили проти Fnatic в Best of 1. Тоді вони здолали Fnatic. В Passion все-таки грають кращу Міраж, тому їх здолати не вдалося. Але давайте по порядку. З першою мапою була Inferno, вибір Wildcard, де дуже не щастило команді Passion UA. Перш за все ми говоримо про першу половину, атаку Wildcard, де вже в другому раунді Passion UA програли 3 в 1. Зовсім швидко у сьомому раунді Sonic виграє свій перший клатч 1 в 2. Ще через два раунди, ще через один раунд, в дев'ятому він виграє знову 1 в 2. І в 11-му Сусп знову ж таки виграє 1 в 2. При цьому зробивши квадрокіл. Passion UA в кожному з цих моментів могли врятувати свою економіку, пошарпати економіку суперника і просто перевернути хід матчу. Бо в Wildcard, попри те, що 11-1 завершилася перша половина, економіка була доволі слабкою, були питання постійно до того, чи вистачить їм грошей, якщо вони програють наступний раунд. Постійно була така підозра, тому що вони втрачали багатьох гравців. Вони доводили до цих клатчів. Часто ці клатчі були саме на форсах суперника, тобто у Wildcard грали проти семібаю якогось і все рівно доводили до клатчів. Але вони їх всі вигравали, і це найголовніше. Пешенам не щастило, декілька разів не пощастило Джаказмо, декілька разів не пощастило Джамбо, і от на цьому в нас вийшов такий результат. Далі вони дуже вдало стартували в атаці, 5 поспіль виграли, але це не допомогло, бо Wildcard просто закрили і до побачення. 13-6, неймовірна гра від Соніка, Суспа та Фозі. Дуже хороша гра від Фіра. 17 на 13 він відіграв дуже, дуже сильний виступ від капітана, але цього забракло. Цього забракло для того, щоб виграти. Міраж була за рахунком схожа, за наповненням також 4-1 за клатчами виграли Passion UA. Стартували Wildcard з трьох поспіль виграних раундів, і вже в другому вони виграли 3-5. Однак в четвертому Фір тягне 1 в 3, і після цього все змінюється, бо цей 1 в 3 став першим з п'яти поспіль раундів, і загалом половина закінчилася 7-5 на користь Passion UA. В захисті вони віддали всього один раунд. Причому один з виграних українцями раундів був 2 в 4, і це теж дуже сильно.
Дуже класно, знову ж таки, відіграв Джамбо. Знову на Міражі він показує хорошу гру, і це приємно бачити. Рейтинг 1.60 18 на 11 і Фір, якого теж треба відмічати, 19 на 11. Рейтинг 1.56 трішки вищий, ніж Джаказмо, який також відіграв 19 на 11. Чудова індивідуально та підготовлена гра від Passion UA. Все було добре. На Ancient Decider знову ж таки, як і проти Gamer Legion, Deciderом була мапа Ancient. І тут в мене, як і в матчі з Gamer Legion, не було сумнівів в перемозі суперника Passion UA. Так, в результаті вийшло дуже близько і будь-хто міг виграти, але перед початком десайдеру я не сумнівався, що виграють саме Wildcard. Розпочали Wildcard з двох поспіль з виграної пістолетки. Далі дуже важко набиралися для них раунди, дуже активно, дуже агресивно грали Passion UA в захисті. Це працювало. Це принесло їм загалом 7 за першу половину. Спершу 3 поспіль, потім після відданих 3 поспіль вони виграли ще 4. Хороший виступ від... Дуже впевнена гра в захисті від Джамбо та Фіра. Знову ж таки, вони індивідуально не просідали. Єдиний, хто просідав, це на базі А Ещила. Другу половину вони розпочали за схожим сценарієм, програли пістолетку, взяли 3 поспіль, але далі Wildcard відповіли своїми 4 поспіль, і почалася просто неймовірна рубка. За рахунку 10-10 Станіслав робить ейс, ну, проти антиеко, але це був ейс, я думаю, він дуже додав впевненості і йому, і його команді. Потім за рахунку 11-10 Джаказмо тягне 1 в 2. Після цього за рахунку 11-11 Станіслав виграє 1 в 2 та виводить команду на Elimination Stage Points. Але Passion UA в нуль закривають наступний раунд, і далі нас чекають додаткові. На додаткових Passion UA виграли перший раунд, але на цьому все. Бо вже в другому вони виходять на пустий A plant 5 на 5 і програють retake 5 на 5. Далі Wildcard не віддали жодного раунду і доволі впевнено закрили цю мапу та цей матч. Станіслав, як і в матчі проти ВП, на десайдері виявився найкращим гравцем своєї команди та мапи загалом. Рейтинг 1.51 від канадця, ветерана сцени, 27 на 10, 27 на 19 він зіграв, просто неймовірний impact від нього. Також треба відмічати Суспа та Фозі. Фозі краще в атаці, як на мене, грав, але в захисті вмикалися інші гравці, і це найголовніше. У Passion UA Джаказмо, Джамбо молодці, Фір також. Хоча декілька моментів були, звісно, контроверсійними. Пуші з гранатою в смоки не завжди працюють добре. Так, в нього були класні моменти, несподівані, де він в спину виходив і вигравав цим раунди для своєї команди, але в деякі моменти він з цим трошечки переборщував.
Ну, результат 16-13 та Wildcard проходять в Elimination Stage. Passion UA молодці, вони багато що покращили по ходу цього турніру. Вони змогли покращити значно свої пістолетки, командну гру. Мені здається, що вони доволі сильно розширили свій мапул та розуміння, як їм грати проти сильніших суперників. І посісти настільки високе місце з рахунком 2-3 вилетіти з Opening Stage – це просто чудово. А враховуючи те, що в організації ціль вийти на мейджор була через 2 або через 3 роки, там не було чітко сказано їхнім CEO в інтерв'ю, то це просто неймовірний результат для Passion UA. Вони вийшли на мейджор, вони отримали наліпки, вони перепідписали нові контракти, все для них просто чудово. Тому цей результат потрібно вважати за досягнення. І я сподіваюся, що гравці побачать, як сильно підтримувала їх українська сцена, і не будуть там щось ригати про політику чи ще щось там, як роблять деякі з учасників цієї команди. Так, на цьому все з Opening Stage. Далі в нас чекає рівно стільки ж днів Elimination Stage, і там вже починаються всі вершки, всі найкращі команди, на які ви так чекали, Vitality, Na'Vi, G2 і так далі, вони розпочинають там. Це все дійство розпочинається 5 грудня о 5 ранку матчем Na'Vi Liquid та G2 The MongolZ. 16 учасників будуть боротися за 8 слотів у плей-офф мейджору. Все та сама система. 3-0, 3-1, 3-2 проходять далі, 0-3, 1-3, 2-3 вилітають. Також я буду робити щоденні випуски. Сподіваюся, що не захворію знову, і в мене вистачить сили щодня з вами виходити на зв'язок. Також я активно ділився враженнями на телеграм-каналі весь цей час, тому цього не буде меншити, це точно не зникне, тому можете підписуватися. І ще одне таке невелике повідомлення. Завтра не буде подкасту. Я застрімлю на Twitch свій пікем, думаю, знову вийде десь на годинку. І, власне, це замінить передмову та подкаст щотижневий. Я думаю, що це нормальна заміна. Тому завтра ввечері і пострімлю, і випущу свій пікем на YouTube вже запис стріму. Але якщо хочете в лайві дивитися і ставити запитання, то підписуйтесь на Twitch, все є в описі, і Telegram, і Twitch. На цьому все. Діліться враженнями від Opening Stage, від виступу Passion UA, ставте лайки, підписуйтесь на канал і, звісно, любіть Counter-Strike.